Цікаві факти про Національну поліцію України. Кількість працівників приблизно сто тисяч поліцейських і двадцять п'ять тисяч цивільного персоналу. Така велика кількість, прям армія ще одна. Бюджет вісімдесят дев'ять і дев'ять мільярдів гривень. Можна сказати, що майже сто мільярдів гривень ми платимо поліції за те, щоб вона нас захищала.
Обладнання. Машин у них сімнадцять тисяч сімсот сорок, мотоциклів сто шістдесят, човнів п'ятдесят сім, гелікоптерів десять, літаків нуль, коней двадцять п'ять і собак тисяча двісті сорок.
Також я знайшов цікаву статтю у законі про національну поліцію. Стаття номер двадцять чотири. Додаткові повноваження поліції. Процитую другий пункт цієї статті. У разі виникнення загрози для України органи та підрозділи, що входять в систему поліції, відносно законодавства, беруть участь в обороні України. Також читаю вам четвертий пункт. Під час воєнного стану поліція спеціального призначення з погодженням керівництва може брати участь в обороні України.